Зарядне Baseus. Ось така коробка. Ось таке саме зарядне. Нюанси роботи. Якщо підключити просто зарядку і дати зразу щось заряджати, той же мобільний чи повербанк, воно працює нормально, переключається на швидку зарядку. Працює. Проблем нема. Але проблема в чому? Якщо просто підключаєте кабель, це переходник для показу, і проходить 15 секунд, з кабеля знімається подача енергії. Далі відключаєте телефон чи мобільний, а він не заряджається. Нічого не допомагає. І він не хоче заряджатися, поки ви не підете до зарядного ще раз не перетикнете цей кабель. І така проблема, що з одним кабелем, що з другим портом Type A, що з двома кабелями. Така сама система. Наприклад, от заряджається перший, я підключаю другий. Другий кабель, він перезавантажується, але працює. Я, наприклад, підключаю другий пристрій. Другий пристрій теж заряджається. Я відключаю, йду на цілий день. Так, пішов на роботу, прийшов з роботи. 15 секунд пройшло. Приходжу з роботи, ставлю на ніч, ні, наче не прийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ой, то навіть перезапустився. 15 секунд пройшло, я прийшов вечором з роботи, підключаю свій мобільний на зарядку, а він не заряджається. Я мушу ще раз лізти до зарядки і перетикати кабель. Пішов до зарядки, перетикнув кабель, він заряджає, і він починає тоді заряджатися. Тобто загалом якась дичина. Чому? Тому що більшість включають зарядку в розетку, включають кабеля 1, 2, 3 і виводять його собі біля ліжка, на стіл робочий і так далі. Та зарядка взагалі може десь бути взаді за столом захована, її навіть не видно. І виходить, що ви познімали все зарядок, пішли на роботу, ну будь-що.
Через 15 секунд воно то все вимикається, ви приходите з роботи, кабеля підключаєте, а воно не працює. Все, вон, все потухло, я прийшов з роботи. Ліз за ліжку, ще раз під'єднуй кабеля. Чи зарядку витягай з розетки, якась дичина. Ні той кабель, ні той кабель не працює. Ну, то навіть запрацював якимось дивом. По якійсь причині. Ну, а другий кабель знову не працює, він не засвічується. Я мушу лізти і переключати його. Ну, почекаємо трошки довше. Як на мене, це не придатна зарядка взагалі. Типу, ніхто не буде лазити ті кабеля переїдати. Трошки почекаємо. Ну, трошки більше часу пройшло, видно. Все. Не заряджається, не блимає. Де перепихай кабеля. Приклад. Та же фірма Baseus. Зарядка на 17 Вт. На 17, де всюди, де нема швидкої зарядки, всюди звичайні Type-C. Я в неї повтикав всі кабеля, поставив її десь цей, я ніколи до неї не лажу. Вона працює нормально. Не знаю, чи це якась підробка в мене попалася, чи це такий брак, але судячи з відгуків на розетку, це не одинарне явище. Зарядне Baseus. Така коробка. Ось воно є, такі маленькі на три порта. Проблема з ним, якщо у вас є, що заряджається з маленьким споживанням, наприклад, навушники. Час від часу при різних факторах, при різних комбінаціях під'єднань, час від часу буває таке, що один штекер, один порт, будь-який з тих двох, Type A, перестає заряджати. Він заряджав, ніби все було нормально, потім за якийсь час ти його ще раз підключаєш. Від'єднав, чи один, чи два, як коли. За якийсь час його ще раз підключаєш, а він не заряджає більше. При тому, якщо другий порт, наприклад, він продовжує заряджати. О, світиться, бачите? І той порт чомусь перестав заряджати. Не світиться. Причому він почне ще раз працювати, якщо його просто витягнути і запхати назад.
Ну, далі працює. І то довільному. Я пробував разів 5 підряд, міг відтворити. Була проблема, що я підключав навушники, відключав тоді 15 секунд, і порт переставав заряджати далі. Щось таке слабеньке. Було, що нормально працювало. Потім 5 разів підряд пробував, не міг відтворити. Все заряджало нормально. Потім щось туди-сюди, то включив, то виключив, то включив, то виключив, оп, один порт перестав працювати. І все, ти його включаєш, не включаєш, другий включаєш, не включаєш, бере, просто не заряджає. Мусиш лізти до зарядки, витягати кабель, запихати. Якщо зарядка ще подвійна проблема. Чому? Тому що, ну, і павербанк ставиш, ти бачиш, що він заряджається. Якщо, наприклад, ставиш на ніч навушники, ти можеш не побачити, що маленький світлодіод не світиться. Ти їх поставив, думаєш, що працює. Зранку брати навушники, а вони не працюють. Ну, зараз працює. Проблема друга, якщо зарядка десь у вас в куті, далеко за ліжком чи під столом, а у вас зверху тільки, наприклад, виведені ось так якісь штекера для зарядки одного, другого, третього. Не варіант лазити постійно до зарядки і перепідключати її що 5 хвилин. І плюс завжди не зрозумілись, коли ти ставиш на зарядку на ніч, а чи зарядить воно до кінця? Чи працює той порт? Коротше, якась ерунда. Зарядка Baseus має якийсь такий глюк. Причому зарядка така сама, а вона з трьома портами на 17 Вт. Проблем таких немає, не було замічено. Приклад другий, Esegger. Багато ними користуюсь. Має теж свої. Ну, загалом працює нормально. Глюків нема, отаких глюків в неї нема. Я поставив навіть на зарядку, у мене завжди все заряджається. Таких штук десь 10 маю. В різних людей працює нормально. Єдиний не глюк, отих Esegger, великий глюк. Якщо ставити якісь маленькі фонарики, типу Nitecore, де є вбудована зарядка Type-C, отака зарядка може їх спалити. Перевірено, в двох різних людях спалили отака зарядка такі фонарики. Чи в момент підключення в розетку, чи ще щось, воно дає, видно, більший вольтаж, замість 5 вольт на швидкій зарядці, і палить фонарик, де він малесенький і він не має додаткового захисту. З навушниками, оця зарядка Esegger, з навушниками, з всіма мобільними таких проблем не було. Купив Baseus, думаю, щоб воно ліпше працювало, а він такі якісь глюки витворяє. То працює, то не працює. О, перестав заряджатися. Ті навушники десь на процентів 40-50 заряджені. Пробуємо ще раз їх підключити.
Все, порт пропав. А ні, о, включився. Він раз працює, раз не працює той порт. Тобто він працює, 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 а потім, якщо він перестає працювати, один з кабелів, все, ти його щолкаєш туди-сюди, 10 хвилин мудохається, він не працює. Ну, ти то виключаєш, включаєш, то виключаєш, включаєш, не працює, між двома не працює. Треба ж лізти сюди і тут витягати і втикати. Ну, з сторони Baseus не очікував такого. Проста дурненька зарядка, і воно таке витворяє. Через зблизька ось така зарядочка. 30 Вт. Baseus.